Так, нова пісня, давайте слова, слова. Начинай. Не покину я вас, не забуду, так Бог каже тобі. Нате, знімайте нас, знімайте. Просто держіть, просто знімайте.
Турбуватись про вас завжди буду.
Уже з'їхали. На, заново. Не покину я вас, не забуду, так Бог каже тобі і мені. Турбуватись про вас завжди буду, у стражданнях тяжких на землі. Турбуватись про вас завжди буду, у стражданнях тяжких на землі. Буду праці я вам помагати, буду сили і міць подавать, і в годину сердечної втрати буду в душу бадьорість вливать, і в годину сердечної втрати буду в душу бадьорість вливать. Не покину я вас, не забуду, коли батько і мати рідня відречуться від вас, то я буду рідним батьком для вас того дня. Відречуться від вас, то я буду рідним батьком для вас того дня. Ніжно буду я вас доглядати, так як мати маленьке дитя, від усякого зла зберігати і провадить у вічне життя, від усякого зла зберігати і провадить у вічне життя. Я самотнеє серце розважу, сумні думи я геть віджену, і розбите життя я поладжу, дух засмучений вас підкріплю, і розбите життя я Наладжу, дух засмучений вас підкріплю, не покину я вас, не забуду, так Бог каже тобі і мені, турбуватись про вас завжди буду, у стражданнях тяжких на землі. Турбуватись про вас завжди буду, у стражданнях тяжких на землі.